Ездри, четвертий розділ. І почули Юдині та Веніамінові вороги, що вигнанці будують храма Господеві Богові Ізраїля. І прийшли вони до Зоровавеля та до голів батьківських родів та й сказали їм: і ми будемо будувати з вами, бо ми звертаємося, як ви, до вашого Бога, і ми приносимо йому жертви від днів Есархаддона, царя Асирійського, що привів нас сюди. І сказав їм Зоровавель і Ісус та решта голів батьківських домів Ізраїлевих: не вам і нам разом будувати храм для Бога. Самі бо ми будемо будувати для Господа Бога Ізраїлевого, як наказав нам цар Кір, цар Перський. І став народ тієї землі ослаблювати руки юдиного народу та страхати їх при будуванні. І підкуплювали вони проти них дорадників царських, щоб заламати їхній задум по всі дні Кіра, царя Перського, й аж до царювання Дарія, царя Перського. А за царя Ахашвероша на початку його царювання написали вони оскарження на мешканців Юди та Єрусалиму. А за днів Артаксеркса написав Бішлам, Мітредат, Товеїл та решта товаришів його до Артаксеркса, царя Перського. А лист був написаний по-арамейськи, а перекладений по-перськи. Начальник Рехум та писар Шімшай написали одного листа проти Єрусалиму до царя Артаксеркса отак. Тоді начальник Рехум та писар Шімнай та решта товаришів його судді, урядники, писарчуки, писарі, аркев'яни, вавилов'яни, шушам'яни, цебто еламіти та решта народів, яких повиганяв Аснапар великий та славний, і осадив їх у місті Самарії та врешті Заріччя. Оце відпис листа, що послали до нього, до царя Артаксеркса, твої раби, люди Заріччя. І ось, щоб було відоме цареві, що юдеї, які вийшли від тебе до нас, прибули до Єрусалиму, вони будують місто бунтівниче та шкідливе, і вдосконалюють мури, а підвалини поліпшили. А тепер, щоб було відоме цареві, що коли тільки це місто буде збудоване, а мури закінчаться, вони не будуть давати ані данини, ані податку, ані мита, а це буде шкодити царському прибуткові. І ото, беручи на увагу, що сіль царського палацу, сіль наша, а царський сором не впадає нам бачити, тому ми посилаємо і завідовляємо царя, щоб пошукали в книзі споменів батьків твоїх, і ти знайдеш у книзі споменів, і знатимеш, що місто це місто бунтівниче та шкідливе царям та округам, і що в ньому підіймали бунт на правіку, чому місто це було зруйноване.
Ми сповіщаємо царя, що коли тільки місто це буде добудоване, а мури закінчаться, то через те не буде тобі частки в заріччі. Цар послав відповідь начальникові Рехумові, а писареві Шімшаєві та решта їхніх товаришів, що сидять у Самарії, і решту заріччя мир вам. А тепер лист, якого ви послали до нас, виразно прочитаний передо мною. І був виданий від мене наказ, і шукали та й знайшли, що місто це з давніх давен підіймалося на царів, і повстання та бунт робилися в ньому. І могутні царі були над Єрусалимом, і панували в усьому заріччі, а данина, податок та мито давалися їм. А тепер видайте наказа, щоб спинилися ці люди, а місто це не будувалося, поки від мене не буде виданий новий наказ. І будьте обережні, щоб через це не зробити помилки, нащо ростиме зло на шкоду царям. Тоді, як тільки був прочитаний відпис листа царя Артаксеркса перед Рехумом і писарем Шіммаєм та їхніми товаришами, пішли вони поспішно до Єрусалиму і спинили роботу їх зброєю та насиллям. Там спинилася робота Божого дому, що в Єрусалимі, і спинилася вона аж до другого року царювання Дарія, царя Перського.